Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Для перетину кордону чоловікам необхідно не підлягати призову під час мобілізації. Друге — бути віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Третє — стати учасником академічної мобільності строком на один семестр. Четверте — навчатись на денній формі. П'яте — здобувати освітній ступінь бакалавра будь-якої спеціальності або ж магістра медичного, фармацевтичного чи ветеринарного спрямування. Уряд оновив правила перетину кордону для студентів. Тепер не тільки дівчата, а й хлопці також можуть виїжджати на навчання за програмами академічної мобільності. Ес бе у заявила про викриття мережі агентів еф ес бе Росії, які готували ліквідацію президента Володимира Зеленського. Окрім Володимира Зеленського, Росія планувала ліквідувати голову ес бе у Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова. Наприклад, ліквідацію Буданова збирались провести перед Великоднем. План Російської Федерації був наступний. Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ер еф інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. Після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою. Озброєння для агента забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва еф пі ві-дрони. Служба безпеки України поетапно задокументувала злочинні дії фігурантів і затримала їх. Фігурантам загрожує довічне позбавлення волі. Організаторами замаху на Зеленського були два полковники з охорони президента. Дмитро Перлін у січні двадцять другого року став куратором кротів, які були завербовані ще до повномасштабного вторгнення Росії. Олексій Корнєв, колега Перліна, Максим Мішустін, агент еф ес бе. Перед початком повномасштабної війни Корнєв провів низку законспірованих зустрічей із полковником УДО на території сусідніх європейських держав. Також за кордоном зазвичай передавались і кошти для агентів. Озброєння для агентів забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва еф пі ві-дрони. Уряд підтримав законопроект указу Зеленського про створення сил безпілотних систем в зе ес у. Умєров також нагадав, що сили безпілотних систем – це сучасне і необхідне рішення для ефективного використання бойового потенціалу та технічної переваги над російським військом. За поширення інформації про пересування військовослужбовців те це ка загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років. Ваше враження з приводу цієї інформації? В центральному вокзалі міста Києва розпочав роботу інформаційний пункт щодо працевлаштування в силах оборони України. В інформаційному пункті рекрутингу співробітники Укрзалізниці надаватимуть інформацію щодо системи роботи та адреси центрів рекрутингу української армії. Італія проти використання своєї зброї Україною для ударів по ер еф. Очільник ем зе ес Італії заявив, що вся військова техніка, яку відправляє країна, призначена для використання лише на території України. Він також прокоментував заяву президента Франції щодо відправлення військ НАТО в Україну. Ну що це за коментарі такі? Ми самі вирішимо, що з цією зброєю робити. Білорусь раптово заявила про початок перевірки носіїв тактичної ядерної зброї. Війська країни приводять у готовність дивізіон ракетного комплексу «Іскандер» та ескадрилью літаків Су двадцять п'ять. За минулу добу зе ес у відпрацювали тисячу сто шістдесят живої сили, двадцять п'ять танків, чотирнадцять бе бе ем, тридцять сім артилерійських систем, один засіб пе пе о, тридцять чотири бе пе ел а, одна крилата ракета та сорок одну одиницю техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.